Я Анастасія Купрієць.
Та я, Сніжана Чернюк.
Знайомимо вас із ЄС із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини. І сьогодні будемо говорити про проблеми довкілля, кліматичну політику ЄС та деякі питання торгівлі.
Нещодавно завершилась дев'ята конференція ООН зі зміни клімату Conference of Parties або COP двадцять дев'ять. На цій конференції ЄС брав участь як цілісний організм, як один представник, але члени, учасниці ЄС також були присутні окремо.
Якщо говорити про позицію ЄС на конференції, то можна її описати так: хто більше забруднює, той більше й платить. Таким чином, ЄС хоче, аби найбільші забруднювачі, як, наприклад, Китай, відповідно, більше вкладалися грошима у боротьбу з наслідками забруднення довкілля.
І от ЄС виступав з єдиною позицією на КОП, був учасником як один організм, проте не забуваємо, що складається він із двадцяти семи країн, і кожна країна має свої пріоритети, інтереси та структуру. Тож наскільки реально створити єдиний порядок денний, коли йдеться про зміну клімату? Про це я запитала Катажину Доспял-Борисюк з Лодзького університету.
Mamy państwa o bardzo różnym miksie energetycznym, o różnych modelach gospodarki.
В ЄС ми маємо країни з дуже різним енергетичним балансом, з різними економічними моделями, і є країни, які вже пройшли процес трансформації і мають заданий напрямок.
I są te państwa, które proces transformacji już przeszły i mają kierunek wyznaczony, ale są te państwa, które są
Також є країни, які ще в процесі адаптації до низьковуглецевої економіки.
w procesie dostosowywania się do tej gospodarki emisyjnej, tak?
І Франція, наприклад, покладається на атомну енергетику, це сімдесят відсотків виробництва енергії країни, тому її позиція однозначно відрізняється, бо якщо говорити в контексті Польщі, то така ж кількість енергії вироблена з вугілля.
I można zrozumieć, że stanowisko Francji, która siedemdziesiąt procent swojej produkcji energii opiera na atomie, jest inne, bo jesteśmy obecność węglem w kontekście Polski, to tyle samo pochodzi z węgla.
Тож наше сприйняття зниження викидів вуглецю повністю відрізняється.
W związku z tym nasze postrzeganie zera emisyjności jest zupełnie, zupełnie zmienne.
На жаль, треба сказати, що тут Польща дещо відстає, коли йдеться про наш енергетичний мікс. Тому Польща виступає за те, щоб цей перехід був гнучким, інклюзивним, залучав тих, хто довше просувається на цьому шляху трансформації.
No niestety trzeba powiedzieć, że tutaj Polska dość zera naszą gospodarkę, jeśli chodzi o transformację w naszym schemacie
В Європейському Союзі є група скандинавських країн, які взагалі на будь-якому ринку сталого розвитку в економічних рейтингах займають дуже хороші позиції.
Bardziej optujemy za tym, żeby to przejście było elastyczne, tak, i żeby było inkluzywne w stosunku do tych, którzy mają dłuższą drogę.
Тому вони більше тиснуть на те, що ця трансформація є потрібна. З іншого боку, такі країни, як Швеція, наприклад, виступають за скорочення бюджету ЄС, бо зелена угода та енергетичний перехід мають фінансові рамки.
Tak? Mamy grupę państw skandynawskich, która generalnie na każdym
Ми вже знаємо, що принаймні третина бюджету Європейського Союзу буде спрямована на енергетичну трансформацію, тому кошти гарантовані на наступні кілька років, а саме до дві тисячі двадцять сьомого року.
rozwoju, również w rankingach gospodarczych wypada po prostu bardzo dobrze i one też wysuwają takie argumenty mocniejszej transformacji.
Однак не усюди енергетична трансформація відбувається достатньо добре.
Z drugiej strony też transformacja w niektórych państwach po prostu przebiega
І тому, наприклад, Європейська комісія закликає деякі країни, мобілізує їх, щоб вони впроваджували свою кліматичну політику набагато швидше.
słabo. No i dlatego na przykład Państwa przez Komisję Europejską są przynaglane, jakby <laughs> mobilizowane do tego, żeby wdrażać swoje Na przykład polityki klimatyczne dużo szybciej.
Країни-учасниці ЄС різні, темпи розвитку покращення стану довкілля також різні, проте є спільна тенденція повернення до атомної енергії. Німеччина торік відмовилася від атомної енергетики, але тепер усе частіше говорять про повернення країни до цього типу енергії. Швеція до повномасштабного вторгнення Росії в Україну мала план відмовитися від атому, але вже швидко скасувала ці наміри і тепер навіть іще більш амбітні плани будує.
Атомну енергетику називають доволі чистою, до того ж контрольованою, у тому сенсі, що вона не залежить від подувів вітру чи кількості хмар на небі. Ядерна енергетика може стати виходом для країн ЄС, каже Катажина Доспял-Борисяк.
Wszystko na to wskazuje, że Unia Europejska dostrzega potencjał.
Все вказує на те, що Європейський Союз бачить потенціал енергетичної програми і вважає, що це найшвидший можливий шлях як до декарбонізації, так і до досягнення енергетичного суверенітету. Отже, Європейський Союз буде діяти, без сумніву, у двох напрямках. Натомість ядерна програма в Європейському Союзі дуже незрівноважена. Ми повинні усвідомлювати, що в Європейському Союзі є близько ста реакторів, з яких понад п'ятдесят у Франції. Тому тут не може бути й мови про таку сталу енергетичну політику, тому що є лише дванадцять країн в Союзі, які отримують енергію з атому. Тому Європейський Союз, думаю, буде прагнути до того, щоб ця група ядерних країн розширювалася. І це може бути Польща, це може бути Італія, яка, наприклад, думає про відкриття менших реакторів ес ем ер. Отже, будуть нові ядерні держави і будуть держави, які просто будуть розширювати свій потенціал. Це Угорщина, Фінляндія, Швеція, а от Німеччина повертається до атомної енергії. Тож Європейський Союз, здається, збирається почати використовувати атом більше, ніж раніше. Досі говорили про водень і на його потенціалі дуже наголошували, але це також певною мірою технологія минулого. Атом – це те, з чим Європейський Союз знайомий, тому що слід пам'ятати, що основа Європейського Союзу – це економічний союз, а також Євроатом. Держави створили співтовариство саме в цій сфері, встановили обмін технологіями, встановили спеціальний контроль і нагляд за атомною енергією. Тому дуже важливо відзначити, що атом також був в основі об'єднання європейських країн.
Leżał też atom.
Повернення до атому є складовою політики декарбонізації, тобто зниження кількості викидів вуглекислого газу і сприяння розвитку транспорту з нульовим рівнем викидів. Ця політика є центральним елементом на шляху досягнення кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року.
Проте це процес непростий, багато фірм опираються змінам, крім того, декарбонізація вимагає інвестицій, докладання зусиль і змін у виробничі патерни, а отже, вимагає просто додаткової роботи.
Якщо говоримо про Польщу, то польські компанії усе більше прагнуть до зеленої трансформації, згідно з індексом декарбонізації польської економіки.
Досягнення нульових викидів до дві тисячі п'ятдесятого року дозволить Польщі збільшувати свій В В П в середньому на нуль цілих два десятих відсотки на рік впродовж наступних двадцяти п'яти років, порівняно із тією траєкторією, яку визначає поточна кліматична політика. Про це також інформував Світовий банк у своєму звіті. Проте, наскільки є реалістичною ця вимога декарбонізації у стосунку до всього ЄС, і що робити, щоб наблизитися до цієї точки координат?
Rzeczywiście trzeba powiedzieć, że dekarbonizacja jest bardzo trudnym procesem, dlatego że
Насправді треба сказати, що декарбонізація – це дуже складний процес, тому що він де-факто стосується всіх сфер економіки. Це виробництво енергії, тому що в процесі виділяється багато вуглецю, але це також, наприклад, транспорт, будівництво, сільське господарство. Тому декарбонізація повинна охоплювати весь спектр діяльності держав-учасниць ЄС. дві тисячі тридцятий рік, на мою думку, буде своєрідним маяком, тому що тоді ми повинні досягти цього пакету Fit for п'ятдесят п'ять, тобто скорочення викидів С О два на п'ятдесят п'ять відсотків.
Rok dwa tysiące trzydziesty to moim zdaniem będzie
І мені здається, що вже на цьому етапі ми зможемо визначити, наскільки реалістичним є досягти всіх цілей декарбонізації до дві тисячі п'ятдесятого року.
wtedy ten pakiet Fit for fifty-five, czyli redukcję emisji o pięćdziesiąt pięć procent i wydaje mi się, że już w tym momencie będziemy w stanie określić, czy rok dwa tysiące pięćdziesiąty jest realistyczny.
Наразі дуже багато країн не здатні виконати свої цілі, тому ми занадто повільні. І на цьому також наголошують експерти на глобальному рівні, що викидів вуглецю забагато, повільним є і процес у тому, щоб зупинити зростання температури на півтора градуси.
Na razie bardzo wiele państw jest w stanie wejście na, na to również
Але що ж робити? Одне з рішень – змінювати енергетичний мікс, тобто переходити на відновлювальні джерела енергії, переходити на атомну енергетику.
zahamowanie finansowania węgla, to jest bardzo istotne, i odchodzenie od na przykład globalnym zahamowaniu emisyjnych, nie chcą finansować węgla, nie chcą ubezpieczać węgla, ten, ten już jest widoczny, ale może widoczny, ale jest tylko smakiem.
Також певним чином припинити фінансування вугілля. Відхід від вугілля в глобальному масштабі таки помітний, він відбувається. Фінансові установи не хочуть фінансувати вугілля, вони не хочуть розвивати цей сектор, тому цей напрямок вже є останнім часом видимим.
Zmiana modelu spożywań, gospodarka cyrkularna, no i też kwestia nowych technologii, które mogą się pojawić na przestrzeni tych dwudziestu pięciu lat do
Але можна ще краще у цьому напрямку працювати. Що це? Зміна моделей споживання, циркулярна економіка, а також питання нових технологій, які можуть з'явитися за ці двадцять п'ять років до дві тисячі п'ятдесятого, таких як ядерний синтез.
na przykład fuzja.
І, чесно кажучи, дуже багато експертів розраховують на те, що нас просто врятує якась нова технологія, яка дозволить зменшити викиди вуглецю в глобальному масштабі.
Bardzo wiele specjalistów na to, że uratuje nas jakaś nowa technologia, która zmniejszy globalnie.
Ядерний синтез дійсно може бути таким рішенням.
Czy właśnie przełomowe. Ta fuzja mogłaby być takim rozwiązaniem.
Розрахунок на технологічний розвиток, якщо йдеться про енергетику, а от якщо говорити про агросектор, то тут надія, крім того, є на зменшення кількості пестицидів та азотів. Тож, думаю, перейдімо до більш такої гучної теми, коли йдеться про кліматичну політику ЄС, а саме до зеленої угоди, або, як її ще називають, європейський зелений курс.
Це не одноразова акція чи подія, це глобальна стратегія ЄС. Вона комплексна і дуже масштабна, має на меті підвищити екологічну стійкість та зменшити ризики, пов'язані з кліматичними змінами. Тобто це не лише впровадження певних стандартів, про які ми багато чуємо і згідно з якими аграрії повинні знижувати використання синтетичних пестицидів і добрив, скорочувати споживання викопних енергоносіїв, тобто нафти, газу, вугілля, а також більше використовувати інноваційні технології.
На думку аграріїв, такі стандарти підвищать собівартість продукції, що може негативно вплинути на конкурентноспроможність на міжнародному ринку, оскільки не всі країни світу запроваджують подібні стандарти. Проте ЄС обіцяє фінансову підтримку і захист внутрішнього ринку Європейського Союзу. Як оцінює цю політику експертка Катажина Доспял-Борисяк, пропоную зараз почути.
Jeśli chodzi o rolnictwo, to tutaj należy powiedzieć, że Zielony Ład zakłada wprowadzenie produkcji
Що стосується сільського господарства, то тут слід сказати, що Green Deal, тобто зелена угода, передбачає впровадження виробництва, яке буде більш екологічним, тобто менше азоту та пестицидів. І фермери бачать у цьому загрозу, тому що припускають, що продуктивність сільського господарства може впасти, що, звичайно, призведе до зниження прибутку. Зелена угода передбачає певні стандарти, наприклад, так звана стратегія від поля до столу, за якою будуть відслідковувати всі етапи сільськогосподарського виробництва. Сільське господарство саме по собі через виробництво метану є дуже небезпечним. Метан – дуже небезпечний парниковий газ, набагато потужніший за вуглекислий газ. Проте мова не про скорочення сільськогосподарського виробництва, а про те, щоб зробити його більш чистим. Наразі це менш прибутково, вимагає вкладення додаткових коштів. Тому фермери незадоволені і протестують. Завдяки протестам фермерів «Зелена угода» увійшла у загальний дискурс. Раніше у Польщі цього так не обговорювали. Протести певним чином викликали зацікавленість у темі. Я думаю, що у цьому контексті ми повинні почекати, тому що є нова Європейська комісія. Отже, почекаємо і подивимося, якими будуть правила.
Europejska. Po wyborach, w związku z tym poczekajmy i obserwujmy, jakie będą tutaj regulacje.
Фермери змусили говорити про європейський зелений курс, а відтак він неодноразово ставав предметом інформаційних спекуляцій і маніпуляцій.
Вавжинєц Чубак, професор факультету економіки Університету природничих наук у Познані, підкреслює, що «зелений лад» – це не якась одна угода, а цілий пакет комплексних змін. А протести польських фермерів, зокрема попередні, нібито проти зеленого курсу, не були зумовлені зеленим курсом чи зеленим ладом, а загальною ситуацією на світовому ринку, яка знизила доходи фермерів. Натомість, після поступок Єврокомісії і спеціальної екосхеми, застосованої фермерами, ситуація мала вирівнятися.
W tej chwili, jeśli chodzi o realizację Europejskiego Zielonego Ładu, nawet w kontekście rolnictwa, czy szczególnie w kontekście rolnictwa, o którym rozmawiamy, że Europejski Zielony Ład jest całym pakietem szeregu zmian w całej gospodarce, nie tylko rolnictwa, ale części tylko rolnictwa, ponieważ szerokie, szeroko zakreślone spektrum, spektrum oddziaływania, redukcji oddziaływania gospodarki na kwestie klimatyczne, środowiskowe, gdzie jednym z elementów są dwa pakiety dla rolnictwa,
На цей момент, коли йдеться про імплементацію Європейського зеленого курсу, необхідно підкреслити, що Європейський зелений курс – це цілий пакет низки змін у всій економіці. Я би навіть сказав, що лише малою мірою це стосується сільського господарства, бо це широкий спектр зменшення впливу економіки на проблеми клімату і навколишнього середовища. Серед його елементів є два пакети для сільського господарства від поля до столу і пакет для біорізноманіття. Після минулорічних протестів фактично незабаром буде річниця цих протестів із грудня на весну дві тисячі двадцять четвертого року проти Європейського зеленого курсу, як тоді коментував ці події.
od pola do stołu i pakiet na
І тоді я казав, і досі вважаю, що Європейський зелений курс не був їхньою основною причиною, хоча демонструвався на банерах і плакатах протестувальників фермерів.
I po zeszłorocznych protestach, które w zasadzie za chwilę tego rozpoczęcia fali protestów w całej Europie, które wyraźnie na
Тоді у нас були відкриті кордони в рамках допомоги Україні, тож надходження зерна до Польщі – це одне, але друге, найсуттєвіше – це зміни на світових ринках.
rolnicze w zeszłym roku.
І тоді і тепер ситуація на аграрних ринках є похідною від глобальної ситуації.
Grudnia
Раніше було так, що за менших масштабів глобалізації нижче виробництво і менша внутрішня пропозиція призводили до вищих цін.
Ja cały czas wtedy, komentując te wydarzenia, dzisiaj zostaje że Europejski Zielony Ład nie był
Так природньо поводиться ринок. Якщо в аграріїв були гірші погодні умови, оскільки вони визначають сезонні коливання масштабів пропозиції, це виливалося в підвищення цін і певним чином урівноважувало доходи.
mimo że one jako hasło odwoławcze to były pokazywane na afiszach i na tych banerach rolników.
Тепер виявилося, що світові ринки притираються все цупкіше, а на нашу ціну впливає не лише масштаб місцевого виробництва, чи масштаб національного виробництва, чи навіть виробництва ЄС, а й міжнародна ситуація.
Tamta sytuacja tego roku sytuacji gospodarczej wynikała przede wszystkim z uwarunkowań ekonomicznych, których
Тож тепер, якщо в нас гірші умови, посуха, мороз чи повінь, які призвели до зниження врожаїв, то це не компенсується зростанням цін, бо це похідна поточної глобальної ситуації.
granicy w ramach pomocy dla Ukrainy i
Тому я й надалі вважаю, що ті протести, які виникли в результаті Європейської зеленої угоди, були насамперед стимульовані, безперечно, гіршою, ніж попередні періоди, прибутковістю господарств і ефективністю виробництва аграрної продукції.
jedna rzecz, no, druga najistotniejsza to zmiany na rynkach globalnych. Okazuje się, że tamta sytuacja, sytuacja na rynkach rolnych pochodną sytuacji globalnej.
То що ж сталося далі? Європейська комісія, зокрема при сильному впливі Міністерства сільського господарства і розвитку села Польщі, зробила низку поступок, пом'якшення і відтермінування деяких постанов.
Mieliśmy taką sytuację przy mniejszej skali globalizacji rynku, w której mniejsza, teoretycznie mniejsza podaż krajowa wpływała na wyższe ceny.
Водночас лишилася основа, яку складають не революційні, а еволюційні зміни спільної сільськогосподарської політики, особливо в частині, де прямі доплати від ЄС уже не є суцільною дотацією на фермерське господарство, як це було раніше, а частина з них дається за своєрідне зобов'язання щодо надання екологічних і кліматичних послуг.
No, tak zachowuje się naturalny rynek. Jeżeli rolnicy mieli gorsze pogodowe, do zadania, no to przekładało się to na wyższe ceny.
Я кажу тут про екосхеми, від них не відмовилися, це прийняте всіма країнами ЄС в поточному програмному періоді до дві тисячі двадцять сьомого року.
Kraje do Co się okazało? No okazało się, że większość gospodarstw
Що виявилось? Виявилося, що більшість аграрних господарств, які фактично виробляють, продають свою продукцію і беруть участь у ринкових операціях, тобто реальні господарства, які працюють, скористались цими умовами в рамках екосхем.
pracują na rynku, które produkują, w transakcjach, czyli z tych rzeczywistych gospodarstw, które skutecznie rolnicy byli zainteresowani i zrealizowali ekoschematy w swoich gospodarstwach rolnych.
Вони зацікавилися й ефективно впровадили екосхеми на своїх сільськогосподарських підприємствах.
І тепер польські фермери з ошуканої всі хочуть утримання податків на рівні минулого року, а також протестують проти угоди ЄС із країнами Меркосуру.
Це Південний спільний ринок, широко відома як іспанська абревіатура Меркосур, південноамериканський торговий блок, який створили у дев'яносто першому році і закріпили у дев'яносто четвертому. Його повноправними членами є Аргентина, Болівія, Бразилія, Парагвай і Уругвай. Членство Венесуели призупинилося у дві тисячі шістнадцятому році, а асоційованими країнами є Чилі, Колумбія, Еквадор, Гаяна, Перу та Сурінам. Болівія стала повноправним членом у липні дві тисячі двадцять четвертого року.
Професор Вавжинєц Чубак розглядає питання угоди з Меркосур у контексті світовому та каже, що про її вплив на польську економіку можна буде говорити після докладного аналізу, але навіть у випадку підписання реалізації такої умови наплив продуктів із Меркосур до ЄС буде контрольованим через квоти доступу.
To znaczy wszystkie naczynia w polityce są połączone.
У політиці це принцип сполучених посудин, тож зелений курс не безпосередньо, але також стосується стандартів аграрного виробництва у Європі.
Europejski, jak sam nazwa mówi, dotyczy producentów w Europie, ale, ale mniej więcej, znaczy mówiąc o naczyniach połączonych, dotyczy to też standardów wytwarzania.
Яким чином? Ми повинні усвідомлювати, що модель сімейної ферми, прийнята у Європі як основний метод сільськогосподарського виробництва, мусить протистояти світовій конкуренції.
W czym rzecz? No, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że przyjęty w Europie model rodzinnego gospodarstwa rolniczego przyjęty jako zasadniczy sposób prowadzenia produkcji rolnej, no musi się mierzyć z konkurencją światową.
Я якраз щойно повернувся зі стажування в Казахстані. Казахстан є дев'ятою за величиною країною у світі. Я лише підкреслю, що не говорю зараз про Меркосур, а наводжу приклад.
Jak nadmieniłem wcześniej, ja właśnie wracam ze stażu w Kazachstanie.
Казахстан перебуває в іншому регіоні світу, і там це виробництво виглядає зовсім інакше. Це величезні площі на фермах по двадцять-п'ятдесят тисяч гектарів.
Kazachstan jest piąty co do wielkości krajem w ogóle na świecie.
При такому масштабі виробництва в зовсім інших умовах, де нижча оплата праці, дешевша земля і відносно менше технічне обладнання для роботи виробництва роблять продукцію безумовно більш конкурентноспроможною за ціною, але також конкурентноспроможною за якістю, не приховуймо цього.
Tutaj wykonywałem daje przykład. Są przecież w zupełnie innym regionie. Natomiast tamta produkcja znowu wygląda zupełnie inaczej. To są ogromne powierzchnie,
Це екстенсивне виробництво, екстенсивний метод виробництва є тим, що ми сьогодні в Європі називаємо екологічним землеробством.
gospodarstwa rzędu dwadzieścia pięćdziesiąt tysięcy hektarów w tej na zupełnie in, zupełnie innych warunkach, gdzie ta niższa opłata za pracę,
Тому це приклад високої неконкурентноспроможності європейської моделі сільського господарства.
Ми маємо схожу ситуацію з Південною Америкою.
Tańsza ziemia i relatywnie mniejsze wyposażenie techniczne pracy i produkcji powoduje, że ona jest zdecydowanie bardziej konkurencyjna cenowo, ale też konkurencyjna jakościowo.
Виробництво багатьох сільськогосподарських продуктів там просто дешевше. Вони мають набагато кращий розподіл кліматичних умов, кращі землі, але насамперед із економічного погляду.
Używajmy tam e, intensywna produkcja, wytwarzania.
Це дешевша праця, нижчий статутний капітал, дешевша земля, а тому продукція вироблена зовсім іншим способом, за іншою моделлю, ніж у європейському сільському господарстві.
No jest czymś, co my dzisiaj nazywamy w Europie rolnictwem ekologicznym.
У багатьох випадках вона є дешевшою.
Więc to jest przykład wysokiej niekonkurencyjności modelu rolnictwa europejskiego.
Розмови щодо угоди МЕРКОСУР, про яку йдеться, тривають багато років і все йде до підписання цієї угоди.
Podobnie mamy, podobną sytuację mamy z Ameryką Południową, zależność takiego pełnego opracowania rynkowych, zarówno dla skali napływu tych towarów na rynek europejski i potencjalnego wpływu na, na ceny.
Треба розуміти, що це знову ж таки частково стосується сільського господарства, але водночас усього промислового виробництва, включно з послугами. І так, існує певна загроза для Європи в контексті сільськогосподарського виробництва, конкурентоспроможності та безпеки через вплив дешевої продукції з цього регіону.
Ale trzeba sobie też powiedzieć, że to nie będzie
Поки що немає, принаймні я не знайшов, незважаючи на мої пошуки, фактичного повного дослідження ринкових ефектів як з погляду масштабу напливу цих товарів на європейський ринок, так і потенційного впливу на ціни.
być może publiczny krąży, że to będzie pełne otwarcie granic. Tak się tego nie robi. Te umowy obejmują
Але ми також повинні розуміти, що це не буде так, як ймовірно циркулює десь у публічному обігу, повне відкриття кордонів.
w produktach rolnych podział na różne kategorie wrażliwości
Це так не робиться. Ці угоди передбачають розподіл сільськогосподарської продукції на різні категорії чутливості сільськогосподарської сировини у Європі і відповідні зміни митних тарифів і квот доступу.
surowców rolnych w Europie, za tym stojące zmiany taryf celnych oraz kontyngenty dostępu. To oznacza, że nie wszystkie taryfy zostaną zdjęte do, do E A, ale to wcale nie oznacza, że ten napływ będzie niekontrolowany.
Це означає, що не всі митні тарифи буде знято. Цей приплив буде контрольованим. Квоти означають певні стелі доступу на ринок за пільговими тарифами, ставками мит.
Kontyngenty oznaczają, że to są pewnego, pewnego rodzaju pułapki dostępu do rynku po preferencyjnych stawkach celnych.
Які наслідки це матиме, як я вже сказав, такого дослідження для Польщі немає. Я знаю, що Міністерство закордонних справ планує провести такий аналіз впливу на польський ринок.
Jakie to będzie miało? Dla Polski takiego opracowania jeszcze nie ma. Wiem, że Ministerstwo Rolnictwa przymierza się do zrobienia takiej analizy wpływu na rynek polski.
Однак сільське господарство ЄС боїться напливу великих обсягів продукції з Бразилії, Аргентини та Колумбії.
Польське міністерство сільського господарства і розвитку села організувало альянс із французькими колегами для боротьби за недопущення угоди МЕРКОСУР.
Я запитала професора Чубака, чому саме Польща і Франція укладають такий альянс.
Dlaczego Francja i dlaczego Polska? Chodzi o rynki szczególnie tutaj istotne i zagrożenia na
Чому Франція, чому Польща? Це особливо важливі ринки і існують загрози на ринках, наприклад, цукру, яловичини, птиці, молока і молочних продуктів.
cukru, wołowiny, mięsa drobiowego czy mleka i produktów mlecznych.
Я не знаю, чи остаточний варіант цих мит і квот був поданий на перегляд для переговорів і оцінок на рівні окремих держав-учасниць.
Nie wiem, czy już ostateczna,
Здається, остаточної форми ще немає, принаймні мені не траплялась така інформація.
ostateczny wariant tych ceł oraz kontyngentów został przekazany do
Тож я не хотів би коментувати слушність протестів і страхи, що стоять за ними, доки не побачу дослідження, яке насправді покаже, якою мірою, з якими ринками, з якими масштабами загроз ми тут маємо справу.
przeglądu i do negocjacji i oszacowań na poziomie poszczególnych państw członkowskich. Zdaje się, że jeszcze Ostatecznego kształtu nie ma, jeszcze ja mogę się
Як тільки буде дослідження, яке покаже вплив на європейський ринок, особливо на польський, я буду радий обговорити це знову.
Więc nie chciałbym się wypowiadać na temat słuszności protestów i tych obaw stojących
Я не думаю, що Єврокомісія допустить таке пряме протистояння цих двох ринків, а також треба додати, що Південна Америка не є значною територією для експорту сільськогосподарської і харчової продукції за межі Євросоюзу.
obszarem eksportu produktów rolnych i żywnościowych w skali całości eksportu poza Unię Europejską.
Але вона є великим партнером, коли йдеться про наш імпорт, який вже існує, хоча б з огляду на зовсім інший асортимент продукції.
Natomiast są dużym partnerem, jeżeli chodzi o nasz już obecnie realizowany, chociażby z powodu zupełnie innego.
Ми імпортуємо звідти продукти, які через клімат не виробляються тут, у нашому континенті.
Produkty, które są z racji klimatu niewytwarzane tutaj w naszym, na naszym kontynencie.
На запитання, чи поставки Меркосур не перетинаються з продукцією, яка надходить до Польщі чи ЄС, скажімо, з України, професор Чубак відповів, що такий перетин є нормальною практикою. Крім того, тут існує багато деталей, які не одразу впадають у вічі, наприклад, як сорти пшениці чи продукти переробки або напівфабрикати.
Ta asymetria, o której mówię, to jest asymetria bardzo duża. Tak jak powiedziałem, my dużo importujemy, mało eksportujemy do tamtego regionu, stąd saldo ujemne
Ця асиметрія, про яку я говорю, це дуже велика асиметрія масштабів експорту й імпорту. Як я вже сказав, ми багато імпортуємо і мало експортуємо в цей регіон, звідси негативне сальдо.
od zawsze.
Якщо йдеться про продукти, то вони частково перетинаються, наприклад, крупи, пшениця або кукурудза.
Jeżeli chodzi o produkty, to one się po części krzyżują, no chociażby na przykład zboża, kukurydza.
Частину ми імпортуємо з цього регіону, але в основному це не найбільші ринки та найбільші продукти, які ми імпортуємо.
Część importujemy z tamtego regionu, ale głównie tutaj no, to nie są największe rynki, największe produkty, które, które importujemy, chodzi o soi.
В основному це продукти із сої, але в торгівлі завжди так, що ми, торгуючи по всьому світу, маємо продукти, які перетинаються. Я згадаю про пшеницю. Ми можемо експортувати фуражну чи споживчу пшеницю, а водночас імпортувати тверду пшеницю, яка менше виробляється в Європі, а за сприятливих умов у Південній Америці якість пшениці дурум твердої пшениці краща.
Ale zawsze tak jest, że my handlując na świecie mieć te same produkty.
Тож ми завжди можемо мати однакові продукти.
Na, na, na ten moment charakterystyką dla Europy jest fakt, że większość naszego eksportu do Ameryki Południowej przetworzone.
Наразі більшість європейського експорту до Південної Америки становлять продукти переробки. Ми продаємо сільськогосподарську сировину з Європи, але напівфабрикати або готову продукцію.
Sprzedajemy w Europie surowców rolnych, przetworzone albo, albo nie eksportujemy na przykład zbóż, ale eksportujemy już alkohole.
Наприклад, ми не експортуємо зернових, але експортуємо алкоголь. Ми не експортуємо цукор, але продукцію хлібопекарської промисловості. Це різниця з великою доданою вартістю, створеною у Європі.
Nie eksportujemy dużą wartością dodaną wytworzoną w Europie.
Загалом Світовий банк також зазначив, що як аграрний сектор, так і економіка у цілому будуть усе більш вразливими до втрат, які спричинені зміною клімату, зокрема від повеней, посух, і це може загрожувати і продовольчій та енергетичній безпеці. На цьому, зокрема, наголошувала і експертка Катажина Доспял-Борисяк із Лодзького університету. Завдяки ній ми дізналися сьогодні більше про екологічну політику Європейського Союзу.
А також ми довідалися про економічні і торговельні проблеми, пов'язані, зокрема, із екологією, від професора факультету економіки Університету природничих наук у Познані професора Вавжинця Чубака.
А з вами були я, Анастасія Купрієць,
І я, Сніжана Чернюк, а також рубрика
Україна і чи ЄС.